Віктор Янукович, як і обіцяв, здійснив свій перший закордонний візит у ранзі президента до Брюсселю. Запровадження безвізового режиму для українських громадян, створення зони вільної торгівлі, а також допомога ЄС у подоланні наслідків фінансової кризи – головні теми переговорів із керівництвом Євросоюзу. У ЄС кажуть, що готові сприяти Україні. Однак президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозо обумовлює це відновленням співпраці Києва з Міжнародним валютним фондом та реформуванням газового сектора.
We believe Ukraine should get back on track with the IMF.
Ми переконані, що Україна повинна відновити співпрацю з МВФ.
This is the first step to improve the investment climate.
Це буде першим кроком до покращення інвестиційного клімату.
This should be accompanied by an agreement on the 2010 state budget, which ensures capital investment.
Ми також впевнені в необхідності швидких рішень щодо модернізації та реформування українського газового сектору. Як тільки Україна відновить співробітництво із МВФ, Євросоюз зможе розморозити фінансування у розмірі близько півмільярда євро.
We also believe we need to urgently progress on modernization, restructuring of the gas.
Віктор Янукович підтвердив зацікавленість України виконувати домовленості попереднього керівництва країни та залучити Євросоюз до модернізації української газотранспортної системи.
Ми готові також виконувати свої зобов'язання щодо безперебойного постачання газу європейським споживачам. І для реалізації цієї мети ми будемо значно піднімати рівень наших стосунків партнерських з Росією. Я підтвердив зацікавленість у реалізації домовленості за результатами міжнародної конференції Україна-ЄС з питань модернізації газотранспортної системи України.
Пан Янукович назвав одним із своїх пріоритетів скасування країнами ЄС візового режиму для громадян України. Проте Євросоюз поки що не поспішає називати конкретні терміни його послаблення.
We also spoke about visa-free travel.
Ми обговорили питання безвізового режиму, це залежатиме від обох сторін, і від ЄС, і від України. Це буде надзвичайно важливий знак для українських громадян, і він буде потужним сигналом для українців, що вони належать до європейської родини.
Both sides, this is a aspiration of the Ukrainians, a member of the European family of nations.
Сторони також розраховують до кінця року завершити переговори щодо укладення угоди про асоціацію. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки».